Добрий день! Сьогодні я хочу презентувати проект з дисципліни «Теоретичні основи САПР» на тему моделювання та дослідження пульсоксиметра за допомогою САПР систем. Виконала студентка групи КН-308 Гладій Олена. Тема: Розроблення програмного та інформаційного забезпечення, імітаційне моделювання пульсоксиметра в САПР системах. Мета. Метою виконання проекту з дисципліни «Теоретичні основи САПР», а саме дослідження та моделювання пульсоксиметра за допомогою системи комп'ютерно-автоматизованого проектування, полягає в розробці та оптимізації цього медичного пристрою. Базовою системою для виконання даної роботи була обрана Solidworks, що надає можливість створити 3D-модель пульсоксиметра. Також для автоматизованого керування був розроблений додаток з використанням Visual Studio та C#, який аналізуватиме функціональні аспекти пульсоксиметра. Проблематика. Використання пульсоксиметра, пов'язане з роботою його пружини та інших механічних елементів, може призводити до ряду проблем. Деякі з можливих аспектів проблематики – це жорсткість та комфорт для пацієнта. Це означає, що неправильне регулювання жорсткості пружини або неякісні механічні компоненти можуть впливати на комфортність використання пульсоксиметра пацієнтом. Це особливо важливо у випадках довготривалого використання приладу. Механічні елементи, такі як пружини, можуть піддаватися зносу внаслідок тривалого використання. Це може впливати на стабільність та точність вимірювань пульсоксиметра. Таким чином, мої дослідження спрямовані на аналіз впливу різних параметрів на жорсткість пружини за допомогою САПР Solidworks. 3D-моделювання пульсоксиметра за допомогою Solidworks. 3D-моделювання пульсоксиметра полягає у розробці всіх деталей пульсоксиметра – нижньої та верхньої кришки і двох частин корпусу. Після проєктування всіх деталей можна складати їх у кінцевий проект. 3D-моделювання нижньої кришки, 3D-моделювання нижньої частини корпусу, 3D-моделювання верхньої частини корпусу та моделювання верхньої кришки. Програмна реалізація складання пульсоксиметра. Попередні умови для проведення аналізу та розрахунків. Спроектувавши всі деталі та склавши їх в цілісний об'єкт, можна переходити до процесів моделювання в SolidWorks Simulation. Ключовим об'єктом, з яким я буду проводити аналіз, було обрано пружину пульсоксиметра, а параметром для проведення аналізу я обрала силу натиску, яка діє на цю пружину. Такий аналіз з використанням SolidWorks Simulation дозволить визначити характеристики пружини та оптимізувати термін використання пульсоксиметра.
Процес аналізу. Для написання програми я використовувала Visual Studio та мову C#. У цій програмі надана можливість вказувати силу, яка буде діяти на пружину для визначення її деформації. Результати аналізу. У результаті проведеного аналізу можна зробити висновок, що максимальна деформація пружини буде у місці прикладання сили та поступово зменшується донизу. Попередні умови для проведення розрахунків. Розрахунок жорсткості пружини є важливим етапом в розробці та оптимізації 3D-моделі пульсоксиметра. Для забезпечення точності та ефективності цього процесу важливо врахувати певні ключові параметри та попередні умови. Ось тут наведена формула для розрахунку. На основі цієї формули параметри будуть такі: модуль зсуву, який буде залежати від обраного матеріалу, діаметр шматка дроту, діаметр витків та кількість витків в системі. Програмна реалізація для проведення розрахунку. Програма працює на основі вхідних даних, таких як діаметр шматка дроту, діаметр витків та кількості витків. Модуль зсуву залежить від обраного матеріалу, тому цей параметр буде змінюватись відповідно до матеріалу пружини. Дякую за увагу! Зараз я продемонструю програму для комплексного керування у Visual Studio. Спершу продемонструю параметризацію кришки пульсоксиметра. Початкові дані 29,5 мм. Я можу їх зменшувати і, відповідно, збільшувати. Повернемо їх у початкове положення і початкове значення і створимо 3D-модель пульсоксиметра. Ось видно складена модель пульсоксиметра. Також можна розрахувати жорсткість пружини пульсоксиметра. Наприклад, діаметр шматка дроту 3 мм, діаметр витків 2 і кількість витків 5. Нажимаємо кнопку і розраховується жорсткість пружини. На цьому в мене все. Дякую за увагу.